Привіт усім! Сьогодні буду рекламувати ось таку книгу «Порадник підлітка. Як витримати дорослих і не з'їхати з глузду». Мабуть, зазвичай, коли дітям даєш книги, вони спочатку її пролистають, поглянувши на кількість ілюстрацій і взагалі, як розписано і подано матеріал. Ось ви можете побачити, що вона проілюстрована, гарна, різними кольорами. Ось тут є зміст, тут можна дізнатися поради, як вести себе в родині, в школі, з суспільством, а також як працювати з собою. Тобто різні поради, що робити, коли нічого не хочеться, як вести свій здоровий спосіб життя, як не загубитися в натовпі, про кімнату, як її можна прикрасити, що робити, щоб мати більше вільного часу, взагалі як його проводити, як розвивати свої творчі здібності і чи варто вже зараз планувати своє майбутнє. О, дуже гарна книга. Я б порадила б нашій малечі або батькам придбати її для малечі, для того, щоб вони ось познайомилися з нею. І я думаю, що вона стане настольною кімнатою у вашому будинку. Тут є показчик, як працювати з такими проблемами, як агресія, апатія, стрес. Ну і в цілому навіть телефони, куди треба дзвонити, коли настала якась потреба. В цілому дуже гарна книга, тому раджу її вам. До зустрічі!